Всім привіт! Це лот рушнички для ванної кімнати зі 100% бавовни високої німецької якості. У лоті 20 одиниць, розміри 70 на 140, 50 на 100, 30 на 50 та два тюрбанчики для сушки волосся двох кольорів: світло-зелений та сірий. Рушнички розміром 30 на 50 см. Їх у лоті 7 одиниць трьох кольорів, сірих у лоті 4, один темно-синій та два світло-зелених. Далі рушнички розміром 50 на 100 см. Їх у лоті 9 одиниць трьох кольорів, світло-зелених у лоті 4, сірих 2 та 3 темно-синіх. І останній розмір 70 на 140 см. Їх у лоті 2 одиниці сірого та зеленого кольору. Замовити цей лот ви можете вже зараз у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!